На сьогоднішній день понад 90 населення світу вірять у Бога. 4,5 мільярди людей шанують Ісуса Христа і вірять у нього. Для одних Він пророк, для інших Син Божий. Але Ісус Христос є втіленим Богом. І сьогодні ми відкриємо вам велику таємницю, приховану від створення світу. Його різдво. Започаткувало нове літочислення, коли народився Ісус, переднулися два виміри: світ духів та світ людей поєдналися. Ангели з'явилися людям і сповістили: народився Спаситель, який і є Христос Господь. Втім, що означає Господь. Більше трьох з половиною тисяч років тому Бог говорив Моїсеєві і сказав йому: Я Господь. Я являвся твоїм батькам з ім'ям Бог Всемогутній, а з ім'ям моїм Господь не відкрився їм. Моїсей відповів Богові: Ось я прийду до синів Ізраїлевих і скажу їм: Бог батьків ваших послав мене до вас, а вони скажуть мені, як його ім'я, що сказати мені їм. Бог сказав Мойсеєві, Я є сущий, і сказав. Так скажи синам Ізраїлевим, сущий послав мене до вас. Сущий давньоєврейською мовою означає Яхве і Єгова Господь. Тут відкривається таємниця, що у плоті народився Господь, який і є всемогутній Бог. Він і є сущий. Пророк дав йому ім'я Еммануїл, що означає з нами Бог. Тому, коли Ісусу Христу ставили запитання, хто ж ти, то він відповів їм від початку сущий.